Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Це традиційні підсумки тижня по суботах, які ми тут звемо політборделем, але сьогодні вони будуть не традиційні. Пропоную підвести риску під тим турборежимом, в якому зносили голови цього тижня і за тиждень провели реформи, на які не вистачило п'яти років. Та що там п'яти, усіх тридцяти.
Вийди отсюда, розбійник.
Не забудьте поставити десь вподобайку, підписатись на «Є питання», задонатити традиційно на дрони для дванадцятого загону спецпризначення, який ми підтримуємо, і глянути на наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого теж піде їм. Дякую усім, хто в такий спосіб підтримує тих, хто тримає фронт. І до нестримних реформ, які необережно запустила одна єдина жінка з милозвучним прізвищем Крупа. Минулі підсумки тижня, вони ось тут, закінчились тим, що Зеленський повернувся з Європи, де представляв план перемоги. І налякав німців ядеркою. Вдома на Зеленського саме чекав холодний душ прокурорський скандал, обурлива історія з торгівлею інвалідностями в Хмельницькому МСЕК, арешт Крупи і копання в її дивані. Все це витягло на поверхню ще більш обурливу історію з інвалідами і юними пенсіонерами в прокуратурі. Пенсіонерами виявились десятки, якщо не сотні обласних прокурорів, які в своїх тридцять п'ять-сорок років отримували, окрім великих зарплат, захмарні за мірками пересічних громадян і тим більше пересічних інвалідів пенсії. Від чверті мільйона на рік до мільйона і вище. На момент повернення президента з турне в соцмережах палало вже чотири дні. В неділю ввечері Зеленський, який ще в середу заявляв з трибуни, що
Всередині України ворогів немає.
у черговому зверненні до народу заявив,
Це реально внутрішній ворог.
тоді ж в неділю він зажадав від силовиків швидких і жорстких рішень і скликав ер ен бе о. З понеділка полетіли голови.
Вийди отсюда, розбійник.
Першим у вівторок, одразу після ер ен бе о, вийшов звідси генпрокурор Костін, обурений ще більше, ніж суспільство. Голова ес бе у Василь Малюк, випереджаючи події, ледь не з ер ен бе о відзвітував, що ес бе у лише цього року вручило підозри шістдесяти чотирьом посадовцям МСЕК, дев'ять з яких вже засуджені. чотири тисячі сто шість висновків про інвалідність, яку призначали на підставі фіктивних документів, скасовані, звітувала ес бе у. Шмигаль заявив, що прямо на ер ен бе о звільнили керівництво Центральної МСЕК і керівників департаменту Мінохорони здоров'я, який відповідає за діяльність комісії. Голова МОЗ Ляшко, на якому лежить приблизно половина відповідальності за діяльність МСЕК, скликав терміново брифінг, де сказав, що він призначав лише вже звільненого голову Центральної МСЕК і нести відповідальність за цей холівар не збирається.
Повірте, заяву написати, напевне, простіше, ніж реформувати МСЕКи.
Того ж вечора указом президента всім нарізали задач вжити заходи, покарати, відзвітувати і реформувати. Глобальна задача стояла так: МСЕК і бюрократи-інваліди мають зникнути з боєм курантів в новорічну ніч. В п'ятницю, випереджаючи графік і швидкість світла, Шмигаль звітував, що уряд затвердив план дій. МСЕК в їх доінвалідгейтному вигляді ліквідують як явище цього року. Ухвалені рішення переглянуть. Вже наступного місяця буде рішення, як цифровізувати проходження комісії. Пенсійний фонд, Д Б Р, Нацпол, С Б У проведуть аудит всіх пенсійних виплат по інвалідності прокурорам та іншим посадовцям. В МОЗ і в Мінсоцполітики ночами пишуть реформу. Останнім, але нижче пояса, вищий пілотаж реформ продемонстрував голова фінкомітету Гетманцев. В п'ятницю, піймавши хвилю інвалідгейту, голова фінкомітету одним СМС звільнив шістнадцять керівників податкової, які теж виявились інвалідами. О дев'ятій десять ранку Гетманцев написав в Телеграм, що податкова виявила сімнадцять керівників, які оформили інвалідності після двадцять четвертого лютого. Один отримав її на фронті, п'ятнадцять прийняли вольове рішення залишити службу. Один на Чернігівщині вольового рішення не прийняв у надії на зв'язки з кимось у владі, писав Гетманцев. «Даю три години», написав голова фінкомітету, пригрозивши звернутись до правоохоронців. Через тридцять хвилин шістнадцятий теж ухвалив вольове рішення. Питання закрите, писав Гетманцев, пообіцявши такі ж реформи репресії митниці, БЕП, Держфінмоніторингу і комісіям з цінних паперів і азартних ігор. Словом, партія влади тряхнула старіною і згадала, що таке турборежим. Їжак – птах гордий, поки не пнеш, не полетить. Історії невідомо, чи задумався хтось з героїв цього дійства, що розправа за тиждень з корупцією МСЕК і в прокуратурах ставить питання про те, якого біса вони усі толерували і саботували це п'ять плюс років. Гній черв'яка, який хірургічно вскрив Бутусов, копнувши під хмельницьких прокурорів, тим часом продовжував лізти і в МСЕК, і по лінії прокуратури, і далі по системі, наприклад, в Т Ц К. В понеділок Служба безпеки України знайшла чотириста п'ятдесят тисяч доларів, російський паспорт сина і незадекларовані квартири, де ховали ці гроші, у керівниці Миколаївської МСЕК. Крім квартир, громадянства Р Ф і півмільйона у обох них знайшли другу групу інвалідності. В середу Офіс генпрокурора показав попередні дані. Найбільший відсоток прокурорів зі статусом інваліда було виявлено в двох областях – Черкаській і Хмельницькій. В одній інвалідом був кожний четвертий прокурор, в другій – кожен третій. Загалом сто двадцять один прокурор. Молода пенсіонерка, керівник Черкаської облпрокуратури, сорокадвохрічна Катерина Шевцова в минулому році отримала сімсот вісімдесят п'ять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень пенсійних виплат. Тому найбільший відсоток інвалідів в Черкаській прокуратурі не дивував. Мовою зброї сто двадцять один прокурор лише в двох областях множимо і сумуємо. Візьмемо середню прокурорську пенсію з тих, що ми бачили в деклараціях цього тижня, як півмільйона гривень на рік.
По півмільйона на сто двадцять прокурорів – це шістдесят мільйонів гривень на рік. шістдесят мільйонів – це двадцять три таких безпілотних комплекси, на які ми з вами місяць збирали у серпні. два мільйони шістсот тисяч гривень за штуку. Дальність сто кілометрів для розвідки і ураження. Тобто, якби сорокарічні прокурори не склепали собі інвалідності, липові чи в інший законний спосіб, використовуючи лазівки в законі, і судячись за кожні сто гривень з пенсійним фондом, на фронті було б тільки в межах цих двох областей на двадцять два безпілотних комплекси більше. Кожен рік. Тому питання мало би стояти дуже прямо: в воюючій державі прокурори, які не воюють, а умовно дахують МСЕК, як писав Бутусов, як було у Хмельницькому, крадуть у військових зброю. В п'ятницю, правда, Бутусов виклав щемливу історію про те, як харківські прокурори з захмарними пенсіями на додачу до високих зарплат віддавали пенсії на Збройні сили. У відповіді Бутусову керівник Харківської облпрокуратури Фільчаков писав, що його прокурори мали пенсії не через інвалідність, а за вислугою років, і пенсії витрачали на потреби фронту. Минулого року Фільчаков отримав один мільйон вісімсот тисяч гривень зарплати і вісімсот тисяч гривень пенсії. В четвер Де Бе Ер пред'явило вже і так збудженому суспільству ще одне ліжко з доларами. Затримали трьох військомів Голосіївського Те Це Ка столиці, які за бабки знімали з обліку військовозобов'язаних. Окрім ліжка з доларами, один мільйон двісті тисяч баксів, у бізнесменів із Те Це Ка цього разу вилучили одинадцять автомобілів преміум класу. Знайдені під час обшуку записи натякали на те, що білий квіток тільки в цьому Те Це Ка купили тисячі військовозобов'язаних. Статистика по столичних Те Це Ка показувала, що кількість елітних автомобілей у військомів Голосіївського Те Це Ка була обернено пропорційною до відсотку придатних до служби там. Перераховувати в дрони не буду. Того ж дня начальника Тернопільського Те Це Ка арештували за смішний в порівнянні з тим, що сказано вище, хабар. сорокап'ятирічний полковник вимагав з військовозобов'язаного підприємця талони на тисячу літрів дизпалива за відстрочку від мобілізації. Щоб суспільству було ще веселіше, у вівторок суд випустив на поруки підозрювану в незаконному збагаченні нардепку Кормишкіну, в минулому Аллахвердієву.
Что, баба рабочая вообще. Да? Как корабельная сосна.
Нарешті за два роки антикорупційні органи добігли до нардепки «Слуги народу», але її врятували однопартійці й друзі. Минулого тижня НАБУ і САП повідомили Кормишкіній про підозру. Ще коли Кормишкіна була Аллахвердієвою, в її декларації знайшли коштовний годинник, інкрустований діамантами вартістю понад триста тисяч, який їй нібито подарував батько, і близько двадцяти мільйонів гривень, також задекларованих як подарунок. Саме ця справа і отримала своє продовження минулого тижня. Два роки тому Центр протидії корупції звернувся до тепер уже колишнього генпрокурора Андрія Костіна із заявою про злочин, І вимагав відкрити справу. Костін відмовився, Ц П К пішли в суд, антикорсуд зобов'язав генпрокурора справу відкрити. Справу відкрили, детективи і слідчі розслідували Аллахвердієву Кормишкіну і знайшли незаконне збагачення. За версією слідства, депутатка у двадцять першому — двадцять другому роках набула активів, що перевищують її доходи і заощадження на понад двадцять мільйонів. Кормишкіна придбала будинок в Одеській області, в якому зараз живе. В середу у Вищому антикорсуді нардепці Кормишкіні обирали запобіжний. Її врятували від СІЗО і застави у скількись мільйонів традиційно колеги і однопартійці. Лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія і очільник Миколаївської О В А Віталій Кім взяли її на поруки. Кім нагадав про презумпцію невинуватості і запевняв, що знає Кормишкіну вже двадцять років. Слідство розбереться, казав Кім. Арахамія в коментарях під постом Безуглої теж писав про презумпцію невинуватості і додавав, що так Кормишкіна зможе ходити на роботу, голосувати потрібні країні закони. Баба ж вона робоча, як пліткували вони з Корнієнком.
Что, баба рабочая вообще.
Баба робоча було не сексизмом з боку двох впливових депутатів провладної партії, а лише обговоренням працьовитості їх соратниці. Тепер все стало на місце. Загалом щонайменше п'ятдесят чотири депутати чинного скликання отримали за п'ять років підозри у кримінальних злочинах, з них двадцять п'ять у корупційних, рахував навесні рух «Чесно». Історія про Кормишкіну Аллахвердієву, по якій стовідсотково свій генпрокурор відмовлявся відкривати справу і яку взяв на поруки свій глава фракції, це ілюстрація до того, чим пишається президентська фракція. Слуги народу вперше зняли депутатську недоторканність, але є нюанс, якщо є свій генпрокурор. Радила б я наступному генпрокурору поцікавитись, чи не допомагав якось так само Арахамія врятуватись, вивезши за кордон контрабандистськими тропами презумпцію невинуватості колишнім слугам народу Дмитруку і Одарченко. На нового генпрокурора за останніми даними претендують троє. Лідером шорт-ліста є голова Київської О В А прокурор Руслан Кравченко. Мовляв, за нього в Раді можна нашкребти голосів. Наступний тиждень сесійний і відбутись це може швидко. Якщо Костіна винесуть в зал, якщо в залі знайдуть голоси і на його звільнення, і під його наступника. Кандидат Кравченко вже брав участь у конкурсі минулого року на директора Національного антикорупційного бюро, але його визнали недоброчесним. Він багато років в прокуратурі, починав слідчим в Криму, після анексії перевівся на материкову Україну, працював у військовій прокуратурі, дослужився до заступника військового прокурора Центрального регіону. Як прокурор Кравченко підтримував обвинувачення проти Януковича у державній зраді, розслідував справи щодо агресії Росії в Криму.
У двадцять першому році він очолив Бучанську прокуратуру і на початку вторгнення проводив фіксацію російських злочинів в Бучі. В квітні минулого року Зеленський призначив його головою Київської обласної військової адміністрації. Так от, перед призначенням головою ОВА Кравченко брав участь у конкурсі на директора НАБУ. В процесі конкурсу йому пред'являли, що отримавши службове житло як прокурор, він швидко його приватизував і продав. Конкурсна комісія визнала Кравченка недоброчесним, він вибув з конкурсу. Як розповідав сам він в одному із інтерв'ю, по квартирі комісія його доводи прийняла, але у її висновку було вказано, що у членів комісії є сумніви щодо доходів батьків Кравченка, а також щодо підтримки ним антисемітського руху. Комісія написала, що у батьків могли бути доходи, з яких нібито не сплачувалися податки, розповідав Кравченко. Щодо підтримки антисемітського руху йшлось про електронну пошту Кравченка макс нойман джмейл крапка ком. Кравченко пояснював, що адресу придумав ще студентом. Макс – це ім'я, яке йому просто подобається, а Нойман з німецької перекладається як нова людина. Комісія ж вирішила, що адреса пошти схожа на ім'я німця, який підтримував нацистів. Кравченко планував судитись з комісією, але не знаю, чи встиг. І виходить, що Раді доведеться голосувати за прокурора, який був недостатньо доброчесним, щоб очолити НАБУ, але для прокуратури згодиться. Оскільки рішення у нас міняються по кілька разів на день, то в списку є і інші кандидати, поки другою за кількістю шансів називають Ірину Мудру, яка в березні в рамках перезавантаження Офісу президента стала заступницею Єрмака. Ну і третім в шорт-листі, кажуть, досі залишається, попри все, голова Одеської ОВА Олег Кіпер, недолюстрований прокурор часів Януковича і фігурант двох розслідувань схем. Апогеєм апофеозу в разі призначення Кіпера генпрокурором буде те, що він, як звернули увагу цього тижня ЗМІ, сам нібито є фігурантом історії, в якій через суди відсудив собі високі пенсійні виплати. Навесні, коли вчергове зайшлось про можливу відставку Костіна, саме Кіпера називали найбільш ймовірним кандидатом на посаду генпрокурора. В двадцять другому Кіпер потрапив в скандал через десятиденну відпустку за кордоном під час воєнного стану і попри заборону чоловікам на виїзд. У двадцять третьому році Кіпер судився з пенсійним фондом за підвищену прокурорську пенсію, стверджують ЗМІ, і нібито отримав її, як можна зрозуміти з тексту судового рішення. Декларацію Кіпера НАЗК засекретила, бо Кіпер, як виявилось, мобілізований, він уклав контракт про проходження військової служби в ес бе у, тож подивитись, чи він отримує пенсію і яку, неможливо. Але я впевнена, спеціально навчені люди зможуть. Кілька тижнів тому Кіпер став героєм піар-проекту банкової діалоги «Сили» про голів обласних військових адміністрацій, з якого країна дізналась багато важливої інформації, наприклад, про те, що Кіпер любить спати на животі.
Буде говорити з політиками людською мовою те, що турбує людей. Улюблена поза для сну.
Живіт.
Чому ви ходите вдома?
А, <laughs> коли сам е, в трусах.
Ви вважаєте себе красивим?
Я на цю тему не думаю.
А сексуальним?
І на цю тему я не думаю.
А можете закричати прямо зараз?
Рівняйсь! Струнко!
Кілька тижнів тому в підсумках я про цей трилер про президентську команду вже розповідала ось там. Якось так закінчився інвалідгейт поки що, безжалісно, блискавично і поки що малоймовірно, що закінчився він тим, чим мав би в ідеальному світі. Не цифровізацією поламаних процесів, а прощанням з самою радянською моделлю присвоєння інвалідностей за допомогою лазівок в законі і індустрії санаторіїв і дивних беззмістовних процедур. І чи зміниться взагалі весь підхід держави до людей з особливими потребами? Від того, щоб стимулювати і заохочувати їх жити на пенсію, до того, щоб інтегрувати в суспільство, заохочувати вести максимально наближене до повноцінного життя і створювати для цього стимули і можливості. В країні, де після війни таких людей будуть мільйони, це дуже важливо. Ну і останнє, теж про корупцію, але позитивне і свого роду кулінарне.
З кавою.
Ви ж просили про судову реформу. Цього тижня відправили на звільнення знаменитих чотирьох суддів апеляційного суду Києва у справі про хабарі, які фасували в пачки з-під кави: В'ячеслава Дзюбіна, Ігоря Паленика, Віктора Глиняного і знаменитого суддю Юрія Сливу.
Я не корупціонер. Я з двадцяти шести років, Юрій Михайлович.
Майже рік тому їм оголосили підозри, їх усіх затримали на хабарях прямо на залізничному вокзалі. Детективна була історія. Цієї середи друга дисциплінарна палата В Р П нарешті направила на звільнення всіх чотирьох через ту саму корупційну справу про хабар в розмірі тридцять п'ять тисяч доларів. Слива казав на засіданні В Р П, що не знав, що в пакеті від кави були гроші, а не кава. На питання, чи часто Слива носить каву в кишенях штанів чи куртки, він пояснював, що барсетку забув в машині, не було куди класти, тому всунув каву в кишеню.
Не знаю, дурник чи не дурник, але не я їм дав в руки цей конверт з кавою.
Хоча захисники суддів просили В Р П дочекатись вироку суду, дисциплінарна палата винесла рішення їх звільняти. Остаточне рішення В Р П має ухвалити у повному складі. За версією слідства, хабар призначався суддям за зняття арешту з двох унікальних літаків у справі колишнього керівника Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва. Один з них був посередником і забрав собі десять тисяч доларів, решту двадцять п'ять тисяч доларів мали розділити між собою інші троє. Хабар одному завернули в брошуру інтернет-провайдера, хабар Сливі поклали в пачку з-під кави. Їм усім, неляканим, світить від восьми до дванадцяти років. І таки світить. Десятки суддів за хабарі за кілька років роботи Вищого антикорсуду вже відправились в камери.
Я дуже люблю свою сім'ю.
Я люблю дружину, дочку, маму, собаку, свою квартиру.
Це шматочок реформи. Але ці сливи – це не частий випадок, коли покарання таки має шанси бути встановленим. Бо все, про що йшлось сьогодні, МСЕКи, прокурори, Т Ц К, хабарі, кришування і так далі і тому подібне, за великим рахунком наслідок не дефіциту реформ.
Где тебе, Тимур, реформы не хватает?
Це наслідок майже відсутності покарання. Ніякі реформи і реформи реформ не змусять боятись обкрадати державу людей, яких роками привчали, що їм за це нічого не буде. Максимум під заставу, на поруки чи відкупитись подачкою на Зе Ес У. Можете записати це першим пунктом у внутрішньому плані перемоги. Але про нього я вже розповідала на тижні ось тут. Тому на цьому крапка по цьому тижню у мене. Не забудьте задонатити на дванадцятий загін, перш ніж піти, підписатись на Є питання, поставити вподобайку, якщо досі ні. Прощаюсь до завтра. Завтра буде друга частина розмови з Валерієм Чалим про те, які у нас шанси отримати після виборів в С Ш А запрошення в НАТО, дозволи на удари. Особливо в умовах, коли тут у нас вже воюють корейці і йде Третя світова. Бережіть себе і до завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.